Доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Я абсолютно впевнена, що володіння великою кількістю рослин, які б вони хороші не були, яке б число їх не було, ну не створює саду, а швидше створює колекцію. Тому в першу чергу, висаджуючи різні багаторічники і не тільки чагарники, потрібно подумати про те, як вони поєднуються у вашому саду. Зараз я обираю рослини, розмірковуючи, де вони будуть рости, які сусіди в них по кольорах і по терміну квітування. Тому я сьогодні хочу запропонувати вам таку цікаву тему, на мою думку, як ж вірно поєднати кольори. Ми трішки поговорили про терміни квітування, про весняне, про літнє, про осіннє і маємо вже уявлення, як і коли вони квітують. А сьогодні я хочу вам такі пари запропонувати, ну це буде в кінці, кінці відео, які, на мою думку, у мене от в саду вони виглядають просто, ну, як на мою думку, шикарно. А тепер познайомлю з вас з колом Іттена. Це коло, яке підбирає кольори не лише в садівництві, але у різних галузях. Ось бачите, яка лінія проведена. Це називається поєднання кольорів подвійне, яке надає максимальної насиченості, виглядає жваво та енергійно, комплементарне поєднання, тобто два кольори, ніби протилежні за своєю гамою, але вони, ось, будь ласка, це приклад, дуже гарно виглядають, фіолетовий і жовтий. Ось можна таким чином їх поєднати в садочку. Наступне по колу, бачите, малюємо трикутник, називається тріада. Це висока контрастність при збереженні такої гармонії основна. Бачите, можна теж квадрат малювати, тоді буде у вас більше кольорів, але маєте знати, що в основ... в пропорції лежить так. Якщо три кольори обрали, то один колір сімдесят відсотків становить, інший двадцять п'ять відсотків і третій п'ять відсотків. Тобто не можна їх, наприклад, в однаковій кількості, тоді буде дуже вже рябіти. Ось це приклад є поєднання, яке лежить поряд в одній кольоровій гамі, бачите, відтінки синього, так, фіолетового, темно-синього. Це вже поєднуються протилежні кольори. Ось те комплементарне поєднання. Ну, теж доволі гарно виглядає яскраво. Ось підібрали три кольори: жовтий, бусковий та насичений, так, фіолетовий. Ну, з зеленню, звісно, ми все теж компонуємо. І, так би мовити, виглядає теж, на мою думку, ну просто гарно. Квітують в один час. Знову три кольори, бачите, білий, жовтий і знову фіолетовий.
Тобто знову тріада. І виглядає також, але жовтого, бачите, є сімдесят відсотків більше, білого двадцять п'ять відсотків, і ось, наприклад, фіолетового. Ну, ми ж так не можемо все виміряти в відсотках, але хоча б на око прикинути, звісно, це ж можна. Ось погляньте знову, як цікаво колеус поєднується в одній вони кольоровій гамі такі лежать, так, але відтінки їхні все-таки відрізняються. І доволі гарно. Знову пара, яка є комплектарне поєднання, червоне з блакитним. Знову погляньте, хіба ж не мило ось ці великі червоні квіти маків і дрібні неквітування льону. Ну, знаєте, навіть і в полях теж природа так поєднує. Природи багато чого можна взяти. Ось знову, бачите, так гарно кольори розмістила вам, щоб ви подивилися. Ось, наприклад, якщо насичено жовтий, він поєднується з більш насиченим бусковим. І так далі вище. Знову підбираємо кольори, які є комплектарними, тобто одна тільки лінія, бачите, там на колі Іттена була зображена. Якщо, наприклад, блакитний, то біля нього помаранчевий, так? Якщо, наприклад, блакитний світліший, то біля нього теж уже тон йде світліший. Ось теж можна подивитися на увазі, теж знайшла вам ось таку фішечку. І дуже цікаво, просто випишіть, які у вас є квіти, наприклад, коли вони квітують, потім уявіть їхню квіткову гаму, і тоді можна весною спробувати посадити і побачити, як воно між собою компонується. Ось теж може бути так і чотири відтінки. Бачите, тут є білий, він повторюється, так, є червоний, є бускові відтінки схожі, так, і є жовто-рожеві. Теж досить цікаво, якби, наприклад, на одному квітнику їх зібрати, було би оригінально. А тепер я вам ось такі пари, які на моєму прикладі в моєму садку. Шавлія та ось там такий ірис. Там вже моя Ніка допомагає писати. <laughs> Перепрошую за звуки. Отже, дивіться, як гарно поєднується це в одній кольоровій гамі поряд. Ось протилежні, бачите, комплектарні. Дельфініум, так? Він саме високий, а у підніжжі посадити лілейники, які чудово, так би мовити, і ярусність ви у садку використаєте, та ще й плюс того кольорову гаму. Поєднується, ну, на мою думку, ну, там біле, це деревій, трішки там десь проглядається. Це вже, так би мовити, ну, постійне часте поєднання, коли троянди поєднуються з хвойними. Ну, в даний випадок теж враховувала колір хвойник, він є жовтуватий приріст, і серединку ось таку помаранчеву мають троянди. Тому тут уже, так би мовити, ваш політ фантазії. На мою думку, лише потрібно врахувати висоту хвойної рослини і висоту троянд.
Ось погляньте, мордовник і пенісетум. Теж досить невибагливі обидва. На сонячних ділянках зростають без проблем і доповнюють один одного своїм квітуванням, так як колоскоподібне квітування у пенісетума і круглі голівки у мордовника. Це виглядає дуже гарно. Ось котяча м'ята і деревій. Теж кольори, які є по колу Іттена, контрастні такі, цікаві. Ну, досить гарно ще й поєднуються з самою формою квітки, тому що теж форму квітки бажано враховувати. Ось е, ромашкоподібна ехінацея. Ну, білий колір взагалі-то він є універсальним, він поєднується майже з усіма кольорами на ура. Тому ось такий варіант, те, що дуже довго квітує ехінацея і дуже довго квітує Вероніка. Можна навіть інший колір Вероніки, але мені подобається саме так. Досить гарно я помітила, чимерники тримають своє листя зелене, таке ось як <laughs> чимось схожий п'ятипалий, і ехінацея теж гарно поєднуються. Неперевершене поєднання куничника Карл Форстер особливо і вербени Бонарської. Обидва високорослі, дуже гарно ці тендітні суцвіття, які в різні боки вербени, і такого ніжного квітування куничника. Просто доповнюють один одного, що повітряна одна рослинка, що повітряна інша. Інший злак – міскантус зебринус і ехінацеї, особливо якщо взяти невисокорослі, а, наприклад, сорти з таким листям міскантуса, як Голдбар, знову поєднується, цей дует працює дуже-дуже гарно. Спробуйте самі, ну, співставте, подумайте також, і тоді можете висаджувати. Осока пальмолисна і очиток. Єдиний недолік цієї пари, що обидва найкраще виглядають уже десь так з липня, ну і до морозів, навіть і взимку. Чимось вони такі, ну, обидва гарні. А весною, так як осока не так швидко наростає, очиток теж ні, тому тут потрібно подумати. Троянди неперевершено виглядають з шавліями, а також з родовиками. Родовик або кровохльопка, ви знаєте, якщо це високі самі сорти, спробуйте поєднати. Ось у мене це поєднано троянда спрей і карадонна, дуже гарно. Вероніка поєднується ще гарно з ірисами, а саме зі спурія. Ну, тут болотний такий ірис жовтий в мене є, але він все-таки не так, бо він більш потім виганяє швидше свою листяну масу, а Вероніка нижче, але теж на контрасті працюють гарно.
Часом думаємо, з чим же ж поєднати гортензію волотисту. Особливо, якщо це сорти невисокорослі гортензії, дуже теж гарно поєднуються їхні шапки, особливо, коли вони ще тільки-тільки білі, навіть немає цієї ще рожевинки, ось вам приклад, дуже гарно з карадоною. Такий е, білий відтіняє, так би мовити, ось такий насичено синій колір. Дуже гарно під міскантусами посадити троянди, теж в даному випадку троянда спрей. І коли заквітає вже міскантус своїми цими білими такими суцвіттями, меморі, о, згадала, меморі, тоді виглядає навіть будь-який колір на фоні цих білих таких віял дуже гарно, елегантно. Навіть якщо це рози, боже, перепрошую, троянди у нас е, англійські, то ще краще, тому що вони такі більш розкидисті, і ось туди у ті волоття вони запутуються дуже гарно. Цей варіант дует подобається на всі сто, тому що кольори їхні співвідносні, такі в одній кольоровій гамі, це осока бронза і це колеус. І колеуси саме з таким забарвленням листя, там є дуже багато сортів, поєднуються прекрасно. Ось погляньте, осінньо-літня, така вже в кінці літа, осені, ось така гарний квітничок. Всього-навсього, там декілька рослин, але